І всім привіт, ребят! Мене звати Артем, і сьогодні я знімаю для вас нове відео. І це відео по фермі. Ну, в принципі, вже як все. Но скоро плануються нові рубрики, нове все. І не лише minecraft, реальне життя теж. Та скоро я планую зняти новий відос. Так що окей. Ми починаємо. А, я забув. Перед тим треба, ребят, зробити кое-що для нашої ферми. Це ж все-таки наша двох ферма. Треба поставити лайк. Опять кожного відео я вам це все говорю. Треба поставити лайк. Якщо не хочете ставити лайк мені, ну, не знаю. Поставте. Секунду, у мене ж є пес. Поставте ананасу. Ну, поставте ананасу лайк хоча б. От бачите, я завів пса, щоб ви ставили лайки не мені, а йому. Так що добре. Починаємо, ребят, серію. Так, ребят, я почув, що я буду монтувати опять дуже довго, і я не хочу монтувати опять 35 хвилинне відео. Ладно. Так, як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми, ребят, що ми зробили? Ми посадили, купили павлінів. Так. А що ви пір'я не нанесли так? Де мої пір'я? Окей. Так, ребят, відео опять обірвалося. Бачу я, що пір'я павліни не нанесли, ну, коли все зберемо, весь урожай, ще раз до них зайдемо, може, вони одумаються, так сказати. Так, о, яєчок, о, сьогодні яєчок гарно, сьогодні яєчок гарно ми нанесли курочки, так. Їжі можна підсипати, води нема. Хоча, я думаю, їм ще цього стане. Води ми потім нальємо. Що у нас тут з нашими свинками? Свиня купається в своїй ямі, пити ще є, їжі нема.
Давайте ми для того, щоб їм насипати їжі, підемо швидко пару морквинок зірвемо. Отак от. Так. Тому що у нас росте морква, ребят, і ми за допомогою неї годуємо наших цих свинтусів. Так що їжте. Все. Цього їм має стати. А я пішов далі до корів. Цього разу відійди. Цього разу я їх не забуду подоїти. Відро. А чого в мене 6? Ладно. Все. Два відра молока, ребят, ми взяли. Тепер їжі є, ще чуть-чуть, води нема. Ну, води ми потім, ой, всім нальємо. І йдемо до козочок. Провіримо козочок. Козочки, що у вас тут? Вода є, їжі. Та вроді теж. Все, йдемо. Так, все. Далі, ребят, нам треба зібрати саме головне, це урожай з нашої ферми. Тут у нас росте морква. Тут у нас росте кукурудза. Кукурудза, дивіться, як. Кукурузочка наша. Так. І тут у нас росте помідорчики, які ми, до речі, посадили недавно. Одну серію тому. Не в попередній, а одну серію тому. В попередній серії ми купили павлінчиків. Так. Так що, окей, ребят, треба це все зібрати, засадити назад. І все. Окей, ребят, повернуся до вас. Так, ребят, ось я і зібрав це все. Мало у нас опять моркви получилось. Стаки 11 моркви. Помідорчиків у нас, ребят, дуже багато, тому що ще з попередньої серії, тому що скупщик не купив їх. У нас зараз є раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять стаків і 28 помідорів. Це добре, і 3 стаки кукурудзи.
Я думаю, що можна з таким результатом відправлятися в село Свиногря і продавати це все. Ага, ребят, давайте, точно я забув. Павлінчики. Нема. Так, ребят, не, я поки збирав урожай, я бачив пір'я. А, голова, точно. Ой, ребят, ребят, ребят. Секунду, я їх щось додому заніс. Довго я цього разу збирав урожай, тому що я отак от відволікався. Опять відео обірвалось, но, як я говорив, я на монтажі це все склею, ребят. Спеціально для вас. У мене Minecraft залагав. Супер, просто вот. Вот наші пір'я павлінів. Перо павліна. Є. Не знаю, скільки воно буде коштувати. Я зібрав 8 пір'я. Не знаю, не знаю. Підемо і подивимося, ребят. Ой, ребят, дуже лагає. Щось дуже почало підлагувати, ребят. Треба погодувати ананаса перед тим, як ти це все продавати. Так, ребят, я ж сказав, що все, треба піти продавати це все в село Свиногря, но опять відео обірвалося. Так, до того, якщо не знаю, де зупинилось відео, то я взяв пір'я павлінів і погодував ананас. Тепер біжу продавати це все, ребят. Тепер це все можна і продати. Та можна і продати. Так, біжим, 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 біжим. Біжим. Ось ми вже і на вході в село Свиногря. Так. Ну, хто ще досі не поняв, що це реально село Свиногря. Та от табличка. Будь ласка. Угу. Так, все, біжимо продавати це все. Ой. Скупщик, привіт. Я прийшов продавати продукт. О, привіт, привіт! Все куплю, все куплю. Ну, мені подобається такий настрій. Так, ребят, помідор. Ти продаєш стак помідорів за 39 смарагдів, а пір'я павлінів 10 штук мені не хватає, да? За 21, ребят, ізумруд. О, добре, давайте продамо 10 яєць. Беремо 25.
І там в мене ще раз 25 буде. В копілочку дзинь. Так. А, тобі ще раз треба віддати це, так? Окей. 10 яєць. О, скупщик, ну я тобі от ще ті от 4 яйця віддам. Ось так. Давай отак от. Оп. Чекай. Все, є. Так, окей. Три курки нема, 10 пір'їв нема. От. Тепер 10 пір'їв курей і павлінів по 10 штук треба. Тільки пір'я павлінів, вони дорожчі. Так. О, ти тепер все по стаку продаєш? Стак бульби, стак моркви, стак кукурудзи, стак помідорів. Ладно. Дуже багато я сьогодні продам моркви. Цілих на 30. Один раз, ребят, один раз. Ой, не обманюємо тебе, не обманюємо. Все є. Так. Дальше. Нема. О, добре, що я подоїв корову, ребят. Корову. Два разочки подоїли ми. Є. Два рази 36, ребят. А це добре. Це, ребят, добре. Так що плюс 36 раз і плюс 36. Давай. Ой, а 6. Ой. Є. 36 взяли. Так, дальше. Ця кукурудза. Берем раз, берем два. Два рази по скільки там? 33 воно коштувало? Так, 33 смарагди.
33. Раз. 33. Два. Є. Дальше 5 шкіри в мене нема. Немає чи не. Помідорчики. О, ребят, ми зараз обагатимося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Получай 5 стаків. 5. Раз треба взяти 33, 39 смарагдів. Поки що найдорожче, що ми продаємо. Давайте, якщо я це все за паузу візьму. Так, ребят, ось я це все і продав. Окей, відправляємося на ферму. Так, все, скупщик, папа. Я пішов. Та йома, як вийти? Все. Супер. Сьогодні нам нікуди не треба. Серія була прикольна. Жаль, ми ще не змогли продати пір'я павлінів. Жаль, конечно, жаль. Ну ладно, зато ми заробили досить багато смарагдів. Коротше, сьогодні день удався, можна сказати. Якщо не рахує то, що ми все-таки не продали ці пір'я павлінів. Може, вони понакидали їх уже. Тому що, ну, буде чуть-чуть, ну, не круто не окупитися на них. Ні, ребят, вони не знесли пір'я. Тому що, ну, ці птахи, вони були досить дорогі, ну реально дорогі. Одного ми вроді по 50 смарагдів купляли, ну це дуже дорого. Добре, ребят. З вами був я, Артем. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати кльові коментарі. Всім удачі і всім па-па-па.